Погодка сьогодні не сонячна. Вже сьогодні майже обід, 12 година. Дивіться, яке все біле. Туман. І я в 12 годині тільки виходжу з хати, бачите. Сьогодні зайняли переписки з клієнтами, з продавцями, WhatsApp, дзвінки і те все. Майже 4 години. Майже 4 години. Тому для людей, які деякі пишуть, чому я невчасно відповідаю, маєте розуміти, що вас є багато, а я є один. На все не встигаю просто. Так що очікуйте відповіді завжди в WhatsApp. Значить, їду зараз я на шрот. Треба запчастюльки деякі взяти до одної машини, тому що нова коштує 13 тисяч, а на шроті можна взяти за 20 євро. Знімаємо ту запчастюльку і їдемо, пробуємо ставити на машинку. Ну і повідзнімаю сьогодні вам машини, які вже готові на продаж. Наш тігуанчик вже ось на таких колесиках перезутих, вже готовий майже. Так що слідкуйте, всім гарного. Тігуан на продажі, 200 пробігу. Кому цікаво, автомат. 2.0 дизель, 125 кВт. Гарний автомобіль.